VehiLeaks – ваш ключ до повної історії автомобіля із США. Скориставшись VehiLeaks, ви отримуєте детальний звіт про авто, містить історію цін, регіони експлуатації автомобіля, показники одометра, імена продавців, а також фотографії пошкоджень, якщо авто потрапляло в Д Т П, поточні оголошення, відомості про те, де саме і за якою ціною зараз продається автомобіль, а також на яких веб-платформах, архів оголошень, історія попередніх пропозицій, динаміка зміни ціни та одометра, а також архів фотографій із минулих оголошень. Фотографії. З нами ви отримуєте доступ до понад мільярда зображень, які оновлюються щодня, зокрема фото до і після Д Т П. Історія реєстрацій і власників, детальні дані про всі місця реєстрації, кількість власників та послідовність їх змін. Ви будете вражені, наскільки просто дізнатися все про історію автомобіля. Завдяки VehiLeaks ви користуєтеся сучасною базою даних, що відстежує кожен етап життя автомобіля на ринку США. VehiLeaks відкриває дані про авто, яким довіряють. Усі таємниці як на долоні.